Куди ти, куди ти, горлиця питає, сиза птаха ти моя, куди я не знаю. Не зривайся ти дарма, раптом шлях незнаний. Він для тебе нічка темна, трата часу марна. Краще тут ти подивись, горлиця воркоче, може, щастя твоє поруч тебе дуже хоче. В твого щастя очі сині, до пояса коси, на коромислі щодня в відрах воду носе. Попроси напитись срібного ведерця, і відчуєш шлях ти до її серця. Попив легінь чисту воду, подивився в очі, з того часу в них загальні стали дні і ночі. Ой ти, горлиця чаклунка, мудра птаха наша, завдяки тобі кохання і щастя маєм повну чашу.